В ім'я Отця Бога, Сина і Духа Святого молимо про всепрощення і помилування в день світлий і святковий. Тричі єдиний Отець наш Небесний, підносимо слова радості в цей святковий день, знаходимося в домі Твоєму і вклоняємося образам в надії на повчання і позбавлення від хвороб і гріхів наші душі обтяжливих, проголошуємо віру істинну та передаємо з вуст в уста слова подяки за життя наше в добрі і милості Твоїй. Молимося за кожного на землі, хто живе під Твоїм поглядом. Благослови, Господи, на життя праведне, в милості і благості. Дай нам, Боже, прожити життя в шануванні Тебе та у вихованні дітей за заповітом Твоїм, незаперечним і єдиноправедним. Амінь.